Так у нас там тридцять тисяч людей повертається, та, і це, е, ну, вважайте, десять відсотків того, що Україна набирає за рік, да, от десять відсотків плюс що повертається.
Угу.
А так просто будуть двісті п'ятдесят, триста, більше тисяч. Як тільки ці СЗЧшники зрозуміють, що тепер їм не можна повертатись в армію, але нічого за це не буде. Ну і давайте чесно, люди абсолютно не ідіоти, люди розумні люди, і всі розуміють, що ніхто триста тисяч, да, там, до кінця війни, які будуть і так далі, ні, не посадить, і що буде амністія. Це ж абсолютно очевидна річ. Люди просто будуть чекати в, е, сидіти по хатам, чекати кінця війни. Питання в тому, що, можливо, вони будуть е, замість того, щоб думати, повертатись, не повертатись в армію, вони будуть просто агресивні, не хотіти йти в СІЗО, там, не знаю, стріляти в поліцію, там, ще щось і так далі, при спробі їх затримати. Е, ну, це абсурд. Ми не отримаємо, ми не отримаємо покращення дисципліни таким чином. По простій причині, тому що кримінальна відповідальність була.
І вони все рівно йшли в С З Ч.
Ніхто абсолютно... Бо, по-перше, вони йшли і вийшли в чималих кількостях. А не таких, як прямо от сьогодні, але в чималих уже кількостях. А по-друге, е, ніхто їх і не пробував саджати, зупиняти, ну і так далі, і тому подібне.
Бо, ні, були, були прецеденти, і нещодавно рішення суди виносили. Тобто це невеликі кількості, це одиниці.
Які? В яких кількостях? В яких кількостях? Ну, од-, одиниці на сотні тисяч, ви розумієте?
Так, це одиниці.
Ну, е, на що це впливає? Ну,
Добре, я зрозуміла. Н- Це просто, щоб послухали депутати, урядовці, які зараз е, дискутують це рішення.
це, це, це буде, е, я вважаю, що це не, не зменшить фактично кількість С З Ч, е, перекриє армії можливість отри-, повертати людей, а я кажу, багато людей просто перегоріли, їм треба дати купа без всякого впливу С З Ч, е, тих, хто там особливо там старі кадри. Вони уїхали два-три тижні, хтось місяць, е, не знаю, хтось пив, хтось лежав, е, хтось до сім'ї поїхав, е, хтось гуляв. А через три тижні він почухався, прокинувся якось вранці, позвонив командиру свому, каже, так і так, я буду повертатися і так далі. Ви думаєте, таких випадків, ну, вони по всій армії йдуть на тисячі, можливо, на десятки тисяч. От ми, ми їм просто перекриємо шлях назад, і все, і більш нічого.
Угу. Окей.